В Парижі часто можна побачити знімальний процес, як фільмів, так і реклами. Живучи тут більше року, я вже кілька разів бачила, як знімають кіно. Але на днях мені пощастило натрапити на зйомки американського бестселера. Я навіть не сумніваюся, що це так, тому що музей зачинили для відвідувачів. Адже закрити найбільш відвідуваний музей у світі навіть на один день, коли там буває п'ятнадцять тисяч відвідувачів, це не якийсь там невідомий фільм. Зйомки були масштабними і проходили на одному з найкрасивіших знімальних майданчиків. По музею їздили військові машини і моторошно ходили зомбі. Шкода, звісно, туристів, які мали плани відвідати Лувр, але й побачити такий знімальний процес – це також своєрідне везіння. Цікаво, який це фільм знімали. Якщо є якісь припущення, пишіть у коментарях.